Вітаю вас, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. Вівторок, традиційний 5 хвилин. Те, що було вночі, там поговоримо на вечір, тому що ще треба проаналізувати, але наш наступ іде, і там і у мене йде дома, все йде нормально, все йде добре, друзі. Ми разом, ми живемо, ми переможемо, але у нас є і внутрішнє життя України. А воно чомусь пішло дуже в рознос. Ну, дуже пішло в рознос, друзі. Так не можна, так нельзя. Ось Кличко наїхав на всіх голов адміністрації району. Я не знаю, я нікого не виправдовую в тому, що був закритий. Це ж все пішло з закритого сховища. І те, що винен і охоронець, винен охоронець. І те, що винен головний лікар, винен головний лікар. І те, що винен голова райадміністрації, винен голова райадміністрації. Але і те, що винен мер, який суміщає посаду голови адміністрації міста Києва і голови райадміністрації, це його підлеглі, і бюджет адміністрації розподіляється від голови адміністрації Кличка до голів адміністрації, і контроль також він суміщає дві посади, але він повністю хоче перекинути зараз провину і відповідальність будь-на кого: на охоронця, на головного лікаря, на завхоза, я не знаю, на водія маршрутки, на голову райадміністрації, будь на кого. І він вже там пише письма: я не піду у відставку. Друзі, ну якщо ти не потрібен, якщо ти поганий мер, ну ти вже ж скільки раз ми казали, гарний футболіст, мер поганий. Ну чого ти тримаєшся за цю посаду? Ну чого ти нервуєш? Ну навіщо ти витрачаєш своє здоров'я? Ну навіщо це все тобі, якщо ти не маєш звідтіля зиск? Який може бути зиск у Кличка? А ось тут я кажу просто своє бачення, і я впевнений, що воно вірне моє бачення, тому що я знаю багато. Це крадіжки. Крадіжки грошей ваших киянів, крадіжки грошей, які ви заробляєте, крадіжка грошей, які ви даєте в бюджет, щоб Київ був чистий, щоб в Києві була вода класна, щоб її можна було пити з крану, щоб в Києві не гасло світло, щоб в Києві були класні автобуси, тролейбуси, щоб в Києві було класні тротуари, щоб в Києві були квіти, щоб в Києві були не оці порнографічні, що там купили дерева, дай висадили, а гарні класні дерева, каштани. Ось що, а їх нема. І мер цей хоче сидіти. Навіщо? Задайте таке питання і собі, і йому. Навіщо? Навіщо це тобі? А все в грошах. Красти, красти і красти. Друзі, на жаль, не було у нас донатів за ніч і за вечір. Але все одно я дякую тим, хто допомагає, дякую тим, хто переключився. Так, ми ж не зупиняємося, ну, забезпечили, йдемо далі. Хто може, не відсилайте останнє. Як у вас виходить. Дякую вам. І підпишіться, будь ласка, на мій канал. Підпишіться, щоб хоча б я з канала мог щось робити, і ми могли розказувати, розповідати і розмовляти, і спілкуватися нашим суспільством, а не тим. Йдемо далі. Я вже розповідав про Соколова, <laughs> про Соколову, да? Про Соколову і цього, ой-ой-ой-ой-ой-ой, я вже його, Кривоноса. Друзі, ну давайте так, але я хочу зупинитись на двох їхніх, мені ще раз вислали, я ще раз переслухав, і там же брехня. Соколова бреше. Бреше повним ходом. Це вона заробляє брудні, грязні, крадені воровські гроші. Вона бреше, коли каже, що Сирський поїхав в якийсь підрозділ вручати премії, і там весь підрозділ не взяв ці премії. Друзі, це неправда. Сирський кожен тиждень десь на фронті, не тільки під Бахмутом, щоб ви знали. Він командуючий сухопутними військами, він там, де треба. І він кожен тиждень возить премії. Премії за знищену техніку, премії за вдачні атаки, премії за вдачні проведені операції. І всі ці премії отримують. А Соколова бреше. Це брешуть Russia Today, це випускають російські пабліки і російські телеграм-канали. Соколова бере оттуда, звідтіля і бреше на нашого командуючого сухопутними військами, які зараз наступають, які зараз знищують. Слухайте, вона хто?
Вона хто? Вона навозний жук. Вона жре навоз і грязь оцими грошима. Так не можна. Так не можна. А що бреше Кривонос? Ось дві фрази, оце її, оце вона. А що бреше Кривонос? Він каже, що Бахмут — це було спеціальне заготовлення Зеленським знищення всіх кращих бійців і воїнів, і патріотів. Вони всі кращі, всі патріоти кращі, всі воїни кращі. Нема там один кращий, інший гірший, один ліпший, інший ні. Вони всі кращі. А робить він це для чого? Щоб затмити Іловайськ і Дебальцево. Ось там було штучно зроблені котли, там були штучно знищені наші хлопці, а Бахмут – це широкомасштабна війна. І Бахмут – це оборона міста. Розумієте? І Зеленський не приймає рішення сам. І Кривонос це знає, як це робиться. Це приймається на ставці, це вирішує головнокомандувач Залужний, це вирішує Сирський, сухопутні, це вирішує артилерія, це вирішує дрони, це вирішують всі війська, всі війська і всі головнокомандуючі. І приймається це, і вибачте, і воно йде по етапу. І Кривонос це знає, але він навмисно теж жре брудні гроші і ось так от оббрехує повністю президента. А цим він оббрехує і всю паралель. Значить, і Залужний хотів знищити класних, значить, і Сирський хотів знищити класних, значить, весь Генштаб хотів знищити класних людей. Ось що роблять ці люди. Це наративи російські, 100% російські. Це 100% російські методички. Друзі, не слухайте і не беріть це до уваги. Або якщо слухаєте, розрізняйте, думайте, дивіться. А якщо не знаєте, питайте. Дякую вам. Я поставив мікрофон уже на, бачите, на держатель, тому що мені пишуть, що кожен моє доторкання до столу віддається в наушниках. Не знаю, напишіть, як зараз, друзі. Я вам ще раз дякую за вашу підписку, я вам ще раз дякую за ваше розповсюдження. Це головне, тому що без цього немає. Ось як ви не розповсюджували вчора ввечері, і нема передивлянь. Як вранці розповсюджували, і були передивляння. Ну це ж не тяжко, друзі. Зробіть, будь ласка, допоможіть, будь ласка. І дякую все-таки за майбутні ваші донати для наших воїнів. Вони пішли вперед. Біля моєї Новосілки вже визволено Не буду казати. Все, друзі, до вечора. Україна переможе.